Всім доброго дня. Так, вже виглянуло сонечко, тепленько. Підсохло трошки на городі і прийшли, попробуємо посадити квасольку ще і арахіс. Може, вже не мокро. Поки дочекалися погоди, наш арахіс лежав у торбинці. Це висипаю у відеречку, дивлюся, він уже покільчений, вже кільчиться. Так, кидаю я оце по чотири. Його проривати не треба.
Так, вийшло в нас чотири радочки арахісу, радочки довгенькі. Що залишилося, Стасік доїсть. Вже Наташа сіє фасольку під сівалочку. Хлопці зранку вже на полі засіяли, вже приїхали городи сіяти. Тут скультивіровано, вже сіють. <laughs> Петрович з жінкою на сівалці. Це ж тобі жінки. Як нема хлопців, мусять і жінки робити. Добре, що хоч пустили його в отпуск. Такий період, що сіяти саме. Так, Наташа вчора ото докосила, красоту зробила вже. Підсохне, тоді загребеться, щоб легше було другий раз тоді косити.
Один закінчили вже город, переїхали на другий. Що ця війна зробила? Мусять дівчата вчитися і на машинах, і на тракторах, і на мотоблоках, чиї чоловіки служать. А що робити? Від усього відказатися? Кажуть, біда все навчить. Кажуть, сіють для себе. Дивляться добре, щоб зерно сипалося. Так, Стасік трактора вже помив, машину помив. Бігом справився, бо хоче вже йти на гульки. У нас ростуть свої гриби, не треба далеко йти. Клубніці прямо.
Щоб ще не наступити. Торік не було дощу, та й не було, а цей рік дощі. Кажуть, вилазять, як гриби. <laughs> На сьогодні плани ми свої виконали. Хлопці подосівали, ми подосаджували. Ще в нас лишилися гарбузи недосадяні, але треба ще раз культивірувати, бо бур'ян, а тоді садити. Ну, то вже таке. Всім на добраніч і тихої всім ночі.